Вітаю, друзі! У цьому відео протестуємо ось такий кримпер, що я замовив на AliExpress. В інтернеті багато відеоглядів роботи подібних кримперів. Я не знаю, чи вони всі однакові, чи якось по якості відрізняються. Під різними брендами вони йдуть, там і колір ручок може бути інший, також матриця буває темного кольору, у мене тут світла. То протестуємо саме цього виробника, чи варто замовляти собі такий. Це виробник тут якийсь <laughs> YEFYM зазначений. Модель S N п'ятдесят вісім B. Це маркування саме по оцій матриці. Матрицю цю можна замінити. Ця матриця на чотири розміри. Також часто замовляють з матрицею S N сорок вісім B. Там тільки на три розміри від нуль цілих п'ять десятих міліметра до півтора, а тут іще і нуль цілих двадцять п'ять сотих. Я не знаю, чи знадобиться мені цей маленький розмір, ну, хай буде. Я на розпродажі купував цей кримпер, мені він обійшовся у шість доларів п'ятдесят п'ять центів. З виду якісна річ, інструмент. Ну і перевіримо його. Також я замовив набір різних конекторів. Це набір з'єднувальних конекторів. За нього я заплатив на розпродажі один долар сорок три центи. Також набір круглих накінечників, ось таких тут сто п'ятдесят штук. Тут сто оцих, тут сто п'ятдесят. За цей набір, він прямо у коробочці, я заплатив один долар дев'яносто один цент. І ще такий набір конекторів, тут сто тридцять п'ять штук, також у коробочці. Це під роз'єми тато-мама. За цей набір я заплатив два долари і сім центів. Так, зараз будемо випробувати. Ось у мене тут проводи вже заготовлені. Це ось тоненькі з комп'ютера. Ну і це ось звичайні автомобільні. Зараз побачимо, як працює цей кримпер, ну і якої якості оці конектори, що продаються на AliExpress. Ці набори у коробочках, ну, відразу їх розпакуємо у таких невеличких кейсиках. Це, звичайно, дуже зручно, гарно.
Тут попереміщались плоскенькі. Так, так, ось такі. Протестуємо це все. А тут у такій, у такому пакетику, тому відразу в коробочку я їх пересиплю. Так. Ну і тепер спробуємо на чомусь випробувати. Ну, давайте відразу на оцьому, щоб з'єднувати два проводки. Так. Трошки зачищаємо. Так, ну і, наприклад, із цим зеленим. Так. Скручувати проводи ці не потрібно, тому що воно буде удавлювати, щоб не перерізались жили. Так, ось заготовлено. <laughs> Зараз побачимо, як цей китайський кримпер працює. Так. Ось так вставляємо. Воно фіксується. Так. Ну і тепер вставляємо провідок. Так, вставили і обтискаємо. Ха. Чудово! Чудово, так, зараз з'єднаємо. Мені подобається. Так. Видно вам тут. Так. Трошки треба приловчитись працювати. Так. Вставили і обтискаємо.
Чудово! <laughs> Круто! Зараз. Дивіться, просто ідеально. Просто ідеально. Міцно дуже тримає. Супер. Так. З цим розібрались. Так, що ми ще протестуємо? А, ну давайте протестуємо на оцьому тоненькому проводі. Так, давайте. Так, зараз розпутаю це. Ну, наприклад, якийсь. Так, із цим ось помаранчевим. Чорний з'єднаємо з помаранчевим. Так, під цей провід який ми розмір використаємо? Ну, давайте спробуємо цей другий. Якщо не втисне, то тоді дотиснемо третім. Я думаю, що другий якраз підійде. Так, вставляємо. Так, вставили, обтискаємо. Так. Де тут це, що я підготував? Так. Ось, просто вставляється отак. Все воно зафіксувало. Тепер провідок вставляємо. І раз, і все. Супер. Просто неймовірно. Дуже якісно. Надзвичайно якісно обтискає. Так. Так, з цим розібрались. Давайте перевіримо. Ого, це якого великого розміру. Чи взагалі це під кримпер піде такий розмір? Мені щось здається, що це за великий розмір. Під іншу матрицю, мабуть. Це під дуже товстий провід. Так. Так, так, так. Де тут вільний кінець?
Так, спробуємо. Так, вставляємо. І так. Що? Опа, так. Ого, затиснуло. Затиснуло, затиснуло. Опа, дістали. Хо! Круто! Дуже добре, якісно. Так. Ну, най... на менших розмірах. Ну, давайте найменший оцей на тоненькому проводку. На оцьому. Зараз ще перевіримо цей. Так, це під який? Тут, мабуть, під найменший. Ні, да, під оцей нуль п'ять. Під оцей нуль п'ять. Так. Так, виставили, зафіксували. Тепер вставляємо. Так. Ну, я це вперше <laughs> роблю, тому, тому не дуже швидко щось, щось десь упирається. Так. Ось що тут упирається? Ну, за, заходь. Як, як-небудь уже заходь. Щось не заходить. Чому не заходить? Так, мабуть, я трошки вже притиск. Так. Візьму інше.
Так, вставляємо і обтискаємо. Також. Ага. Так. Друзі, ідеально. Ідеально все працює. Не зніметься вже. Це десь особливо при ремонті електрочайника. Там такі є накінечники. Ну і маленькі ці тато, мама. Там пайка взагалі, ну ні, ніяк, бо розплавиться. Тільки таке холодне пресування там. То супер. Супер. Ну що, і спробуємо і оці конектори. Так, ну давайте ось звичайні, які в автомобілях використовуються. Тато візьмемо. Так, це не... Тут також трошки щось поперепригували. А ні. Так, ось, тато, мамо. Зараз і це ще випробуємо. Так, візьмемо ось цей червоний провід. Так, це я трошки забагато зачистив. Отак. Ну, давайте все ще жовтий. Так. І пробуємо. Так. Трошки підігнути. Так, вставили. Тепер вставили провідок і зробили натискання. Так. Так, тут у мене ось є за заводське обтискання. Можете порівняти.
Мені здається, просто ідеально. Супер. Супер, я дуже задоволений. Так, ну і давайте цей вже. Ну, те ж саме буде. Так, де тут ось цей провід. Все те ж саме робимо із цим конектором тато. Так, отак ось. Поставили. Так, що тут? Знову щось не вміщується. Так, зайшло. І робимо раз, і все. Просто супер, ідеально. Я задоволений на всі сто відсотків. І причому, ну, це задоволення в першу чергу від цього інструменту, від обтискних кліщів. І також у ці всі деталі також можна купувати. Оці гарні. Буває, що я колись купив в автомагазині оці тато-мама, вони як ото з фольги. Гнуться тоненькі, ці ж, ті ж, дивіться, вони товстенькі, якісні. Дуже гарне з'єднання. Тобто, що такий кримпер YEFYM S N п'ятдесят вісім B, що оці набори я можу рекомендувати вам до покупки. Хто займається проводкою автомобілі там чи будь-якій іншій техніці. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.